Усім привіт! Сьогодні вирішила спекти пиріжки. І хочу з вами поділитися рецептом дуже класного тіста. Це тісто називається водолаз. Чому водолаз? Тому що воно занурюється у воду. Я покажу у відео, як це робити. Це дуже легко, зовсім не складно, а результат неймовірний. Пиріжки виходять дуже м'якенькі. Ось такі вони м'ягесенькі. І довго залишаються свіжими. Начинка може бути люба, яку ви любите. У мене сьогодні пиріжки будуть з яблуками, з вишнею та сир і цукерка. Для тіста мені потрібні такі продукти: борошно, олія, яйця, дріжджі, ванільний цукор, цукор звичайний, сіль, масло вершкове та молоко. Точну кількість я укажу в рецепті під відео. Починаю готувати тісто. Найперше, що я зробила, це я просіяла усю муку, яка мені потрібна буде для тіста. І у кастрюлю, в якій я буду місити, вже я висипала дріжджі і додаю дві ложки цукру, мішаю і вливаю тепле молоко. Не гаряче, має бути тепле. Тепер додаю також кілька ложок, дам дві ложки, три борошна. І тепер все це перемішаю добре. І потрібно залишити на десять, можливо п'ятнадцять хвилин, воно має запінитися. Дивіться, як гарно спрацювали дріжджі, яка шапка утворилася. І тепер сюди я буду додавати цукор. Я вже його змішала з ванільним цукром, яйця, сіль, масло м'яке. І все добре перемішаю. Ось так все перемішала. Не потрібно його там ідеально перемішувати. Просто щоб все змішалося. І тепер буду частинами вводити муку поступово і замішувати м'яке еластичне тісто.
Ось таке має вийти тісто. До речі, вся мука у мене не пішла. Я просіяла кілограм муки, і у мене от ще залишилася мука. Тому обов'язково поступово додавати, щоб воно не було забите. Довго я його не місила, просто коли воно вже от таким одним комком у вас виходить, потрібно зупинятися. Так, довго не місити. І тепер буду ще додавати рослинну олію і вимішувати разом з олією. Прямо так буду потрішки наливати і місити. І частинками так вимішаю всю оцю олію. У мене тут сімдесят грамів, тому що я роблю подвійну порцію. Хвилин п'ять я помісила з олією, вимісила в тісто всю олію. І ось яке воно гарне, яке еластичне, м'ягеньке. Працювати з ним одне задоволення. Так місила б його і місила, як антистрес. Чудове тісто. І тепер у пакет, який також я змастила олією, кладу тісто. Випускаю повітря, повітря випустити і міцно-міцно зав'язати. Можна взяти ще один пакет для надійності. Дивитися уважно, щоб не було в пакеті ніяких дирочок. Тому що тепер ми його будемо поміщати у воду. Це тісто водолаз. У велику кастрюлю поклала тісто і залила теплою водою. Повністю воно має бути покрито теплою водою. І так воно постоїть півгодини. Воно має піднятися наверх. Чекаємо півгодини. Минуло півгодини, і подивіться, тісто наверху. Воно піднялося з дна каструлі і все наверху. Тепер його виймаємо, буду виймати, витягати з пакета і вже робити кульки для пиріжків. Тісто розділила на дві частинки. Ось хочу ще раз показати, яке воно м'ягусіньке, дуже еластичне. Одну частинку поки що відставлю, а з другої буду робити кульки невеличкі, вагою приблизно п'ятдесят грамів. Дошку свою підпилила мукою і зроблю кульки і залишу їх постояти також на хвилин десять.
З першої частини тіста в мене вийшло стільки кульок, двадцять чотири. Їх обов'язково потрібно прикрити плівочкою, щоб вони не завітрювалися. Лишаю на десять хвилин. Першу партію пиріжків буду робити з яблуками. Підготувала вже собі яблучка, цукор та крохмаль. Крохмаль даю для того, щоб не витікав сік з пиріжків. Починаю робити пиріжки. Беру з перших кульок, ті, які я формувала перші, трішки підпилила дошку, розкачую. Розкачую ось так тоненько, щоб не було багато тіста. Я люблю, коли мало тіста і багато начинки. І тепер спочатку пів чайної ложечки цукру, яблучка і зверху пів чайної ложечки крохмалю, навіть менше, буквально чуть-чуть. І тепер зліплюємо, міцно защіпуємо краї, формуємо пиріжок. Міцно-міцно защепили. Ось такий виходить пиріжечок. Швом донизу викладаю на дечку. Пиріжки вже трішки підійшли, духовка розігріта до ста вісімдесяти градусів. І тепер змащу зверху кожен пиріжок яєчком і буду випікати. Хочу показати рецепт ще однієї дуже смачної начинки для пиріжків. Сир, звичайний кисломолочний, солодкий і ось така цукерка еклер. І кладу половинку такого еклеру. Вона розтопиться і пиріжок буде дуже смачний. Спробуйте. З яблучками вже готові. Дивіться, як гарно зарум'янилися. Буду тепер пекти з вишеньками. Хочу ще сказати, що коли пиріжки спеклися, я їх накриваю обов'язково рушничком. І вони тоді виходять дуже м'ягенькі. Дуже.
Ось і друга партія пиріжків спеклася. Зараз вони простигнуть і будемо смакувати. Ось стільки пиріжків у мене вийшло, ціла гора. І це не всі, це вже дуже багато з'їли. Хочу показати, ось один я розламала, як, які вони м'ягесенькі. Дуже м'які, ніжні і смачні. Тому, якщо вам сподобався рецепт такого тіста на пиріжки, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, коментуйте і будемо разом з вами готувати.